Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 15 грудня. Будемо дивитися мирні перемовини, які відбуваються зараз в Європі. Приймає участь прямо таки Зеленський в цих перемовинах, як ніколи. Бо то Умєров приймав, то Єрмак, а це прям напряму Зеленський. Перемовини вже йдуть другий день. І ви знаєте, давайте подивимося, чи дійсно є такий шанс досягти мир в Україні. І мені от цікаво, чи самі українці хочуть миру. Тому що і згідно і вашим коментарях, і повідомленнях, знаєте, я дивлюся, по-різному люди ставляться до цих перемовин. І дивлюся навіть опитування не ті, що нам видає держава, а опитування на каналах, на YouTube-каналах, де проводять різні військові або журналісти, як люди ставляться до мирних перемовин, чи хочуть миру і скільки готові терпіти, якщо ні, війну. І ви знаєте, мене вражає, але люди, я навіть не хочу сказати так, от налаштовані навіть терпіти далі війну. Це я побачила 70% у журналіста, військового журналіста, це не політик, це не депутат, а військовий журналіст, в нього на сторіночці люди проголосували, що готові терпіти війну далі, до досягнення до повного досягнення тих результатів, які вони вважають от, дійсно справедливими. 70% було таких. Ну, давайте дивитися. Просто скільки вже, як мінімум 3 роки ми не бачимо позитивних зрушень на полі бою. Ну, давайте дивитися. Мирні перемовини. Чи йдуть вони хоч більш-менш справедливо, чи буде досягнутий цей мир, бо я не бачу, що прямо от припинилася мобілізація, я не бачу свобод, я не бачу тишини на полі бою. Ну, давайте подивимося, мирні перемовини. Одразу кажу, буде результат, якийсь буде результат, вони до чогось домовляться. Бачите, вони то домовляться, але військо на поготові. Це карта, яка каже, що це колісниця війни, вона не зупиняється. Може, тому і наша армія велика, може, тому і військо наше не розпускається, може, тому і робить Мерц заяву, що Німеччина готова виділити Україні фінансів, ну тут не кажеться конкретно на що, що буде велике вливання для України в цю військову сферу. Ну, бачите, Ну, при цьому, при всьому, домовленість, результат домовленостей буде. Буде результат домовленостей, але військова, ось оця вся машина, вона не зупиняється отак от одразу після результатів якихось переговорів. Ну, ще треба чекати, ще треба буде чекати. Ну і тут, дивіться, як показують карти, і сонце в кінці, як показують карти, я все-таки схиляюсь до тієї думки, що переговори ідуть і будуть давати свої результати. В цілому дійдуть до певних загальних показників, да? Домовленість буде. Домовленість буде, але при цьому, при всьому, військо буде активне. Військові лінія фронту ще, я бачу, вона буде динамічна, буде гаряча, і ця гаряча. І як я бачу, військові стоять на стражі лінії фронту. На стражі лінії фронту. Іде ще процес урегулювання, і він іще буде йти не так швидко. Не так швидко. Можливо, під кінець року просто скажуть нам гарну звістку, як випадає, це вже третій раз випадає сонце, гарну звістку по домовленостям, щоб хоча б домовилися не домовлятися далі, а домовилися вже до чогось, да? До чогось більш конкретного. І ця карта каже, що треба буде час, як в мене всі розклади, впродовж 26-го року цей процес урегулювати повністю, по пунктах. Але при цьому, при всьому, військо активне, ще вогонь не затих повністю. І будуть іти, ну, дуже такі ще такі процеси кардинальних змін в ході цих перемовин в нашій країні. Ми зараз говоримо про Україну конкретно, кардинальних змін. Ось так. Ну ладно, давайте запитаємо для людей, чи все-таки от буде оголошено мир. Ну, бачите, тут така домовленість з біллю в серці йде.
Ще будуть перешкоди. Але ця карта каже, що і вона ж випадає, бачите, яблуко, знову ж яблуко спокуси, удав на шиї. І це ще карта каже великих амбіцій конкретно лідера нашої держави. Сам Зеленський не хоче, щоб так проходили ці переговори, щоб вони дійшли до того, що вони йому затягнуть оцього удава на шиї. І оце яблуко спокуси, він не хоче, щоб на нього положили всю відповідальність цих перемовин, щоб, знаєте, хоч йому соромно там за свою команду, які люди його підвели його люди, але він сам за свої дії не хоче осоромитися, що саме за те, що він відповідає за цей уже перемовний процес, в якому він напряму вже почав приймати участь. І він сам собі цим процесом не хоче затягнути цього удава на шиї. І саме тому він так скрупульозно, так довго проговорює ці всі плани, бо він знає, що це все з нього спросять. Тут уже не можна буде там сказати на когось. Ну є ще ж така думка, що Зеленський затягує війну. Давайте запитаємо, чи справді він ось так скрупульозно підходить до цих пунктів і не хоче отаку і петлю на шиї і собі, і Україні, чи він просто затягує війну? Давайте подивимося. Ви знаєте, я не бачу, щоб він хотів затягувати війну. Я не бачу цього. Я просто бачу, що він по-іншому дивиться на це все. Ну, зрозуміло, що він дивиться з посади президента. І він не хоче погоджуватися, ця карта каже, на деякі пункти конкретно, відносно, тут навіть іде не про територію, тут іде про військових, про зброю, про якісь об'єми, про лінію фронту, от саме от про це. І тут от більше йде про це, а не так, що я буду триматися, щоб ось він і так на троні сидить, він і так сидить на троні. І як я бачу, що він уже знесилений, по цій карті знесилений на цій посаді, і він уже ці амбіції отримав сповна, наївся їх, цих спокус. Але все одно випадає, ось так випадає, що зараз він по-іншому дивиться на ці перемовини, по-іншому Представляє Україну, продивляється ці всі пункти, щоб саме не вийшло саме отак. І від деяких він повністю відмовляється не для того, щоб продовжити далі війну, а щоб дійсно мати оцей результат. Мати результат, щоб не було так, що немає цього результату і йому затягується удав на шиї. Ну от фінал для України. Фінал для України. Ну, який фінал? Я не можу сказати, що це фінал війни. Ні, це не фінал війни. Це певний такий період, як можна сказати, призупинки, заморозки. І до фіналу війни нам ще треба дуже постаратися. Дуже постаратися урегулювати багато питань і вистроїти алгоритм, чіткий алгоритм дій в майбутньому, щоб з розумом і мудрістю підійти до цього всього. І там уже такого тиску на нас не буде, як є зараз. В нас попереду буде шанс не просто, щоб в цій заморозці багато хто боїться, що під час цієї остановки, заморозки, домовленостей велика така країна Росія просто збереться силами і зробить другий, да, марш-бросок з війною піде на Україну. Але ні, тут показується, попробуйте використати це з розумом і мудрістю для себе, для своєї країни, щоб обіграти цю ситуацію. Ну, ми вже дивилися, чи буде намагання Російської Федерації знову піти потім війною. По справедливості. Пам'ятаєте минулий розклад, і там було, що якщо Україна вийде на переговорний процес з боку справедливості, в Україні піде все от по тій дорозі, максимально позитивній для України. І тут випадає карта справедливості. Більше за все, що це зараз вдалося. Але все-таки У диявола щупальці, пальці, ці щупальці дуже довгі, і вони проникають в мозок кожної людини, хто присутній там на переговорах, і дає певні спокуси в вигляді цукерочок, да, які вони пропонують, можна так сказати. І от оці спокуси зараз, ну, масово використовує Російська Федерація під час перемовин. Хоча Україна тримає от позицію справедливості, незважаючи на те, що сила знаходиться на другому боці. І, як показують карти, якщо далі стояти на позиції справедливості, незважаючи на заморозку війни, цю зупинку війни, у нас є великий шанс обіграти цю ситуацію, щоб не повторилася така біда, ця війна, як є зараз у нас в країні. Є така можливість. Ну, тут ж залежить від того, як Україна далі буде діяти, які будуть рішення прийматися. Ну, бачите, підвісять, підвісять все-таки, заморозять, заморозять, підвісять, зроблять паузу. Ну, це, дивіться, от я скільки не витягую, ви вже знаєте карти. Ну, це ні разу я не витягла карту миру, карту завершення, карту закінчення цього всього. Ось дві карти старшого аркану, які показують, що підвісять ситуацію, затягнуть, заморозять, розтягнуть, призупинять. А вже як ви там будете діяти, це вже залежить від України, від народу України. Як ви використаєте цей час і як використає цей час ваш сусід, це також від нього залежить. Тому все вожжі в наших руках. Все залежить від того, кому ми даємо керувати цими вожжами. Світлим силам чи темним силам. От пам'ятайте, що в наших руках, в людських руках завжди вожжі або Всевишнього, або темних сил. Кому ви спрямовуєте свої думки, той нами і управляє. Так само і в совокупності народом. Ой, така відповідь. Ну, все одно. Ладно, давайте запитаємо, чи заспокоїться наш сусід після цих... Ну, от якщо буде заморозка по цим картам, буде якась пауза. Чи заспокоїться Російська Федерація, чи задовольниться цими всіми моментами, пунктами, які будуть в результаті домовленостей, і чи буде заново вона збирати військо?
Бачите, в мене показує так, що її, в принципі, ісход цієї війни її не задовольняє. Ця карта каже, що вона буде по інерції продовжувати накопичувати зброю, і плюс буде ще й збільшувати. І паралельно з цим в них в країні також почнуться внутрішні процеси. Но як би там не було, розпаду їх в найближчий час я не бачу. Я бачу, що вони продовжують, незважаючи на внутрішні процеси, продовжують накопичувати зброю, накопичувати свій військовий потенціал, щоб, ну, от в одномоментно прийти до певного рішення, яке їх задовольнить їхню країну. Ну, плести павутину проти країн. Проти країн. Повернутися назад. Ця карта повернутися назад. Рано чи пізно повернутися назад, да? Бути, от тут випадає, бути світовим, да? Світовим господством займатися. Ось так. Ну, в мене так випадає. Все-таки повинна бути якась пауза, заморозка. Але ось так. Але ось так. Тому збираємося силами. Давайте хоча б бачити позитив в тому, що домовляться, буде тиша, не будуть летіти бомби, ракети й шахеди на мирних людей, що хоча б дадуть нашим хлопцям перепочити, перевести подих, да? Зібратися, перегрупуватися, зробити роботу над помилками і стати ще сильнішими, ще мудрішими, ще розумнішими і потужнішими. І при цьому, при всьому, зберегти свою країну і свій народ. Ось така моя відповідь. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте? Чи ви за мир? Чи ви все-таки за продовження військових дій до досягнення там кордонів 91-го року чи справедливого миру? От пишіть мені, мені вже самій цікаво, що думає моя аудиторія. Чи дійсно 70% населення України за те, щоб продовжувати війну, поки ми не повернемо все своє? Чи все-таки треба зупинятися?